Desce, desce, talarica, com a buceta na minha pica, não me arranha nem me morde, se não a fiel
Привіт, підписники! Сьогодні в нас буде відео "Пригоди Уксуса та Кузі". Це така назва цього відео. Уксус, я сьогодні тобі такі пригоди устрою, що ти навіть і не подумаєш на мене таке. Ой, мені так страшно, що вообще. Зараз на потолок залізу. Так страшно. Уксус, не хвастай, ти не знаєш, що я сьогодні приготував для тебе. Тільки я не знаю, чи получиться, чи ні. Розказуй, Кузя, що ти вже запланував на цей раз? А я візьму і не розкажу. Ну що, я готовий на сьогоднішній вечір. Вечір на сьогоднішній я все время готовий. І ще подивимося, який ти будеш готовий, коли я тобі устрою. Зараз я відійду і розкажу підписникам. Підписники, ви ж скажете мені, що він планує? Чи ні? Та ладно, я на все готовий. Підписники, пішліть зі мною. Я вам розповім, що я запланував. Думаю, що тут Уксус не знайде. А ні. Думаю, що на різнокольорових квадратиках він не замітить мене і не почує. Уксус, я придумав. Що ти придумав? Уксус, щоб ти не підслуховував, я надіну тобі оці навушнички. Навіщо? Я сказав, щоб не підслуховував. Ладно, надівай. Все, я надів, Кузя. Говори підписникам. Підписники, це тільки для вас я говорю. Я хочу драку з Уксусом устроїть. Для вас. Хі-хі-хі-хі. Ну що, Уксус, що ти почув? Кузя, я нічого не почув. А чому ти без навушників? Я їх тільки зняв, ну Ладно, ладно, я бачив, як ти знімав. Правда знімав. Уксус, а ти не проти, щоб я до тебе пішов на кровать? Думаю, що ти нічого мені не зробиш, залазь. Я не проти. Як я і планував. А! Мяу!
Підписники, бачили, що я напланував собі? Підписники, мені ж ще треба над Уксусом прикольнуться. Зараз ми разом пошукаємо його. Де він міг бути? Він пішов он туди. Зараз я подивлюся. Може, він є десь? Я за кадром подивився, немає Уксуса. Подивимося тут. Я знову за камерою подивився, Уксуса тут знову немає. Куди ж він утік? Підписники, я за кадром хозяйку позвав, і вона знайшла Уксуса. Я просто котик, і я не зміг його знайти. А моя хозяйка його знайшла ось тут. Хозяйка зніме, якщо буде вам видно. Хозяйка не змогла його зняти. Вона за кадром дивилась, вам буде не видно. Підписники, ви мене бачите? Це я, Уксус. Я сюди заліз. І моя хозяйка мене тут знайшла. Так ось де це время знаходився Уксус. Хозяйка, достань його. Постараюся. Кузя, піди поки що отсюда, а я Уксуса достану. Ладно, добре, добре, іду вже. Я вже виходжу. Все, я вибіг. Хозяйка, а Кузі вже немає. Я й так боюся. Я думав, думав, що за день сьогодні буде. А Кузя мені таке зробив, Кузя мені. Думаю, мені потрібно вже вилазити. Тільки як? Я вийшов. Так файно, що Кузі немає. Вообще. Класно. А я на двір не пішов. Привіт, підписники. В мене з'явився крутий план. Нарешті можна вийти. Тут осталася щілина. Кузя, Кузя, скоріше біжи, закривай щілину. Ось я вже й тут. Все, я закрив щілину. Тепер ти, Уксус, не виберешся. Ха-ха-ха-ха-ха. Ні, Кузя, я зможу. Я зможу вийти. Надо просто відкрити лапкою. Ось. Можна вже й вийти. Ура! Можна вже й вийти. І як повезло, немає Кузі. Тільки, на жаль, я не знаю, як відкрити ось ці двері. Я такий маленький, а двері такі високі. Заховаюся під кровать від Кузі. Ось я вже й заховався. Я тут. Ой, ой.
Ой-ой! Що ой-ой? Я це планував! Іменно в цей день. Іменно в це врем'я. Це дуже погані плани, Кузя, ти поганий. Я прекрасний кіт, це ти поганий. Ой, мені щось стало дуже страшно. Хоч і я Кузя, я ж Кузя, мені ж ніколи не страшно. А то я злякався Уксуса чомусь. Ну, попробую ще раз, якщо не забоюся. Я тут, Уксус. Привіт, привіт! Оце наше привітання з тобою буде кожен день. Поняв, Уксус? Та поняв я, тільки давай сьогодні не будемо цього привітання робити. Ні. Будемо, ми ще не повіталися. Повіталися. О, штучка якась класна. Та я йду, Уксус, іду. Кузя, ти що, мене боїшся? Та ні. Боїшся, боїшся. Боїшся, боїшся. Не боюся. Так, а що там може бути? Ще й дразниться, що там може бути? Що там? Так. Так, там щось справді. Ну, ладно, Уксус, я признаюся. Я тебе побаююся. І лучше буду тут. Лучше і будь тут. А ні. Я йду, Уксуса. Я прийшов, Уксус. Я вже прийшов, я тебе не боюся. Ой, ой-ой-ой-ой, не надо. Не надо мені такий Уксус. Злий, крикливий. І ще й шипить. Лучше он щось з дверима зроблю. Чи щось поцарапаю. І це знову я, очікуваний Кузя. А Кузя, а коли буде очікуваний Уксус? Ось і я, очікуваний Уксус. Ось я тут балакаю і над всім наблюдаю. Над цим Кузею. Моя ціль — це всім дати котам лапою. Кузя на вікні. А, допоможіть мені хтось. Ніхто не допоможе. Ні, допоможе. Не допоможе. Хух, цей Кузя пішов, а потім прийшов. Я не пішов. Уксус. Я не пішов. Ай. Ай. Ой-ой.
Ой-ой! Я боюсь Уксуса, куди? На цьому моменті ми відео закінчуємо. Всім пока!